Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Хочу почати знімати таке відео, влог. Не тільки в'язу влог, я не хочу, не те, що не хочу, напевно, не можу показувати вам тільки в'язання, тому що ще в нас осінь. І якраз зараз гарні теплі дні, і потрібно ще багато роботи зробити на дворі, так? І по подвір'ї, і в квітниках, і по городі. Тому буду старатися вам показувати і в'язання, і те ще, чим я займаюся, крім в'язання. Почну вам з в'язання. Що я хочу? Хочу зв'язати ось собі вже для себе такий сведрик, так, ви вже його чи кофточку, ви вже бачили. Цього початок, я вже вам показувала його. В'яжу з пряжі 100% мериносу. Такі в мене були різні кольори, так, і так я захотіла це поєднати собі. Ось таку частинку я вже пров'язала. Бачите, тут ще один колір, потім дала сіренький. Це такий самий ще, тут вже йде такий дуже світленький. І знову такими полосочками, так. І планувала ось цим таким кольором, світлішим, тому що цей світліший від цього. Планувала в'язати до резиночки, а потім перед резиночкою зробити таке саме. Дати сіренький і ось таким темнішим. А вже тепер задумалася і не знаю, чи то в'язати такими полосочками просто повністю вниз аж до резиночки. Вже задумуюсь. Вже думаю і не знаю, що мені робити. Не знаю, ще буду думати, як мені це вийде, як в мене це вийде. Що я там надумаю, не знаю. Але хотіло б мені дуже вже, тому що вже похолодало, і хотілося б мені дуже зв'язати вже собі цей сведрик, так, таку кофточку тепленьку одівати і носити. Так. Далі в мене по процесах це моя корзиночка шкарпеткова, так. Ось так. Так, хочу. Гарненько, ось так. В'яжу, почала в'язати шкарпеточки для себе з такої пряжі Alize Superwash Artisan. Почала вже, бачите, є вже розпуск, набрала була, ось, розпустила вже була, зв'язала і п'яточку, і вже після п'яточки ще там було так вже небагато залишилось мені в'язати до пальчиків, так.
Приміряла, вона якась така дуже була вузенька, тугенька, що дуже сильно розтягувалась мені на нозі, і я подумала, що я не хочу, щоб так сильно мені було тісно. Не знаю, розтягнеться пряжа, не розтягнеться, але подумала перев'язати. І розпустила і добрала на 6 петель, мені здається, більше. Ну, вже більш таке, трішки ширше, еластичніше, так. Надіюся, ось те, що мені вдалося після розпуску пров'язати. Пряжу вже собі паровою праскою випрямила, відпарила і буду в'язати. Ну і, звичайно, я хочу повернутися <clears throat> до свого довгов'язу. Це в мене є дуже вже довгий довгов'яз. Планую його, ну, якщо не цей тиждень, то вже хоча б, якщо не завершити, то хоча б почати його в'язати, щоб вже дійти до завершення. Це і чоловікова чорна така безрукавочка. Так? Спиночка в мене вже готова. Одна полочка передника вже теж майже готова, тому що це вже пішов зріз на горловиночку, так. І на пройму теж в мене вже є зріз. Ось бачите, так зразу обв'язую пройму, так, щоб потім нічого вже не обв'язувати. Ну і, звичайно, залишилось в мене ще мені в'язати другу частину, так, полочки. Ну, буду старатися я це в'язати. Ну, і буду вам за цей тиждень показувати, над чим я працюю, так, у в'язанні і чим займаюся ще по городі. Дні я спочатку я думала, що буду вам називати все по днях, але зрозуміла, що в мене так не вийде, тому що в'яжу я мало, більше зараз, коли ще сонечко, вже, можливо, воно і не так гріє, так, як світить тільки, але ще сонечко є і хочеться більше роботи зробити на вулиці, так, поприбирати і те все інше, що потрібно. Тому буду вам просто знімати, що мені вдалося пров'язати за там тиждень, якийсь період. Тому що по днях кожен день знімати відео про в'язання не зможу, тому що якщо я там пров'яжу пару рядочків, то вечором, то, звичайно, мені воно так не вдасться. На городі буде більше, я думаю, відео знімлю. Окрім в'язання, я вам хочу показати, чим я ще займаюся. Це наш сад. Я його викосила ще у суботу. Нижню частину тут є листя, і такий був трошки бур'ян, там далі малини. Буду обстригати малинки, почала загрібати. Бачите, там таке ще багато листя і бур'яну. Ось, а тут уже ця частинка загребана. Я знаю, що мені прийдеться потім ще один раз гребати, напевно, або й не один, тому що ще листя є багато, але вже трішки загребаю, потім буде менше. Тут ця травичка, що викошена, бачите, я травичку викосила, сьогодні її трішечки так підняла вверх, щоб вона просохла, і заберу Додому, так що потім, напевно, що кроликам, коли будуть мати народжувати, так, кролички, щоб їм підстелити таке м'якеньке буде сіно. Чим ще буду сьогодні займатися, я вам ще покажу. Завдання я вже своє виконала, те, що сама собі поставила, так, малинки обстригла, все загребала гарнесенько. Дуже мені подобається. Ліс вже такий жовтий, жовтий, жовтий. Десь, напевно, треба здалеку його показати буде. Ось так трішки. Ну і йду я до наступної роботи. Маю ще 4 стежечки моркви викопати і підпалити кукурудзянку. Кукурудзи ми виламуємо, а бадилля спалюємо. Так? Ось це ще все в мене треба на кубку збирати і палити, але не знаю, можливо, буду сьогодні понеділок, а можливо, вже завтра вівторок. Там маю наверху ще, то спочатку буду то вже трішки один раз палене. Ну, зараз постараюся вам показати. Ну і все, люблю я цю красу, гарно викошену і малинки обстригла. Так, хочу вам ближче. Бачите, ось так. Вже обстригла і листячко загребала. Ну, звичайно, десь, напевно, що тижнів ще два треба буде чекати, а може і більше, щоб воно все осипалося і тоді вже все повністю загребати. А це таке було і з травою, і з патиками всякими різними, тому що був сильний вітер, так. А потім вже, можливо, заберемо, якщо буде гарне листя, на зиму під курочки підстелювати. Ось те, що треба спалити мені, і моркву 4 стежки, і ось такі ще є трішки капусти. Сонечко гарно гріє, видно все. Можливо, і не видно так. Капусточку буду забирати десь перед дощем. Нехай ще на сонечку трішки присихає. Так, сьогодні в мене задача досадити чесничок, так? Тому що ось там з дівчатками садили чесничок, там частинка тут. Тут ще треба досадити, а тут цибулька на зиму і ще теж треба досадити. Тому що не вистачило, дівчатка поїхали в місто і дочка мені передала. Зараз буду цим займатися.
Так, дівчатка, хочу я вже відео дозняти, тому що було багато справ і думала, що буду знімати, якщо не кожен день, то через день, але в мене так не вийшло. Тому покажу тільки те, що я встигла за цей тиждень у в'язанні і ще в роботі по городі. Так? Ось це моя кофточка, яку я для себе в'язала, вирішила її я в'язати полосочками такими. Я вже не пригадаю, буду обробляти відео, вже подивлюся, і я. Стільки мені вдалося пров'язати, мені здається, що це тільки одна була частинка. Ось тільки така полосочка, не пригадую, не пам'ятаю. Ось те, що мені вдалося тут пров'язати. Не знаю, напевно, думала так. Такий в мене є сірий моточок, ще один в мене є цілий. І буду старатися, напевно, буду пробувати, не старатись в'язати рукавчики. Стільки, напевно, цей завершу і почну рукавчики в'язати, подивитися, що в мене вийде ще на рукавчиках. Ось така вже частинка від підрізів підв'язана, так. Ну, надіюсь, ще трішки і вже буде йти до завершення. Так, шкарпеточки. У мене була вона розпущена, так, ви бачили, що я її розпустила було всю. Була там вона, мені здається, на резиночка тільки, так. Ну, і це тільки одна, дві немає. Ось така частинка, вже ще трішечки і вже буду вив'язувати мисочок, пальчики, так. Це те, що мені вдалося по в'язанню, і чоловікову безрукавочку, так як я собі і думала, що хочу їй більше приділити уваги, так. Закінчила одну полочку передничка, так, і вже на такій частинці другу. Так, вже на так стільки я прив'язала другої. Ще трішки і вже буде завершено. Ну і на пров'язання в мене все, більше я нічого не в'язала, хоча планів ще було в мене багато, і деякі мені потрібно було нові процеси дов'язати. Покажу вам, що я робила по городі, в саді. І в кінці відео я вставлю маленькі вставочки відео, який у нас був город до цього часу. Ще за серпень, як ми копали картоплю, тому що хтось, мені здається, в мене просив цього відео. Я тоді не могла зняти, ну, зняти могла, зняла, а такі частинки маленькі, але не вийшло мені змонтувати його і десь у чомусь вставити, тому що дуже маленько я знімала відео і далі так знімаю. Ну, не знаю, мені не виходить більше. Тому зараз йдемо ще подивимося, що в мене є по городі і в саду, так?
Так, чому я мало що в мене було про в'язання? Так, ось бачите, прибирала все на городі, тому що вже город у нас приїжджав трактор і виорав на зиму, тому треба було все прибрати, все покосити, повністю все прибрати з города, так, щоб трактор міг косити. Чесничок досадила, цибульку теж досадила, накрила. Полунички ці поприбирала, де був бур'янець, все сапкою вибила. Хочу їх пересадити. Десь там трішки вище, тому не прокопувала. Не копала для того, бо якщо почну копати, то дійсно вже не буде що брати насаджувати, так? Нових, а просто просапала. Ті тут прокопала, ті хризантемки, ось бачите, які в мене вони є. Ці є високі такі, і є такі низенькі мультифлори. Ось такі. Ось такі забрала їх сюди, перекопала, тому що були там на низу, а там якраз треба було, що трактор виорав. Сад загребла, траву забрала, вже не хочу йти, кукурудзянку всю забрала, попалила, не хочу йти вже вниз, тому що вже сьогодні хмарно, почав вже падати дощик. Просто вам ось так покажу, колись вам ще покажу. Ось так вже все гарненько виорано. Ось погляньте, який вже у нас ліс. Осінь, справжня золота осінь. І не тільки вже в мене, а вже в нас багато, бачите, вже всюди виораний на зиму город. Вже все прибрали. Ще дещо тепер буде у нас робота по подвір'ї, ще по квітниках, але вже буде менше. І вже буде більше, напевно, в мене часу на в'язання. Ну і в кінці, як я вам обіцяла, надіюся, що я вам вставлю відео, який в нас був город до цього ще з часу в серпні, коли ми ще викопували картоплю. Ну і на цьому в мене все. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі. Ранній сорт ми вже викопали, я вам його покажу, як ми викопували. Вставлю вам маленьке коротеньке відео. Ось ця частинка у нас вже викопана. Бачите, тільки вже все сухе, треба все загребти. Викопуємо самі. Ось такий у нас є така міні-копалка. Чоловік підкопує, а ми підзбираємо. І цю ще частинку теж маємо викопувати. Ось так. Ось цю частинку вона вже скошена, сухенька, можливо, сьогодні. На городі ще вам багато чого покажу, трішки дещо треба буде ще поприбирати в нас, тому що почали падати сильно дощі. Трішки вже земля присохла, що можна викопувати картоплю, почали падати дощі, почав рости бур'ян. Бачите, вже і по капусті. Кукурудза ще наша зелена, бачите.
Ось такі гарні. Погляньте, які. Почали від дощів тріскати. І перчик, так. Так, хотіла вам показати, де є. Угу. Погляньте, який. Ось. Бачите, попадав, погнувся. Вже і червоніє. Ось бачите, такі, хочу вам гарно показати, такі корчі. Ну, багаті, так? 2, 3, 4, 5, 6, 7 штучок на одному. Ось так. Ну, ще дещо вам теж познімаю, покажу. Ну і в'язання, надіюсь, в мене буде трішечки пізніше. Я постараюсь пов'язати. Сьогодні постараюсь пов'язати.